Вітаю, шановні друзі! Поговоримо з вами про різницю між банківським рахунком та банківською карткою. Я проводжу багато семінарів, спілкуюся з різними клієнтами і бачу, що багато людей не зовсім розуміють різницю між, наприклад, рахунком е, в банку та е, номером банківської картки або рахунком картки. Друзі, як ви знаєте, у кожного з вас є відповідна картка, де вказано рахунок. І багато людей думають, що якщо вони закривають оцей рахунок, да, закривають картку, кажучи простими словами, вони закривають і рахунок. Ні, не завжди це так відбувається. Це залежить від особливостей банку. Можна сказати різницю між рахунком і карткою такими словами, що буває рахунок без картки, але картки без рахунку не буває. Тобто рахунок повинен бути завжди. Да? Як позначається рахунок? Наприклад, ІБАН рахунок – це міжнародний номер банківського рахунку. Він складається з двадцяти дев'яти символів. Починається з символу ю ей для українських рахунків, D для німецьких рахунків і так далі. От. І цей рахунок, він являється першопочатковим. В номері цього рахунку ще зашифрована, наприклад, така цифра, як двадцять шість двадцять. От, це номер е, рахунку для вашої картки. Фактично ідентифікація, да, вашого карткового рахунку. Де можна знайти номер ІБАН? Да в кожному вашому банківському застосунку можна знайти номер ІБАН. Він відрізняється від того номеру картки, до якого ви звикли. Коли ви робите відповідні перекази між картками, вони називаються пі ту пі перекази. І от оці перекази відбуваються не по рахунку банку, да, а по рахунку картки. Тобто ви переводите з однієї картки на іншу. От, і потім вони, відповідно, зараховуються на ваш е, ІБАН рахунок. Але це не являється переводом між ІБАН рахунками, це різні речі. Фактично, е, платіжні картки, вони е, існують і діють в рамках певних платіжних систем. Ну, таких, наприклад, як Visa, MasterCard. Більшість банківських карток має шістнадцятизначний номер. Іноді це може бути тринадцятий або дев'ятнадцятизначний номер картки. От. Перша цифра вказує на приналежність картки до платіжної системи. Наприклад, для Visa це чотири, для MasterCard це п'ять. І наступні п'ять карток вказують на банк-емітент, друзі. Тому е, дуже важливо розуміти, що якщо ви переказуєте гроші з картки банку на картку банку, це гроші йдуть в рамках однієї системи. Перек-, грошові перекази з ІБАН рахунку на ІБАН рахунок – це вже трішки інша система переказів, яка, до речі, потребує і додаткового фінансового моніторингу, потребує додаткових реквізитів. Для переказу з картки на картки, пі ту пі перекази, там все дуже просто, вам потрібно лише номер переказу. Він більш конфіденційний, захищений. При ІБАН переказі Дана інформація більше розкрита. Банк бачить, хто отримувач, хто платник, і таким чином вказується цільове призначення платежу. Такі операції можуть стати предметом фінансового моніторингу. І що дуже важливо для багатьох людей, які на jobcenter перебувають, друзі, це те, що закриваючи, наприклад, картку вашу в банку, це не означає, що ви закриваєте ваш рахунок. Звичайно, наприклад, є такі банки, як Монобанк, в яких ви, відкриваючи першопочатково картку, до неї підв'язується відкриття і рахунку. І закриваючи картку, закривається картка і рахунок. Але, наприклад, є і інші банки, які е, вимагають, окрім простого блокування закриття картки, вимагаючи закриття самого рахунку. І деколи це передбачає вашу особисту явку. Неможливо це зробити, наприклад, дистанційно онлайн. Тому, друзі, ось така ситуація. Майте це на увазі і знайте про це з повагою. Ваш адвокат Демченко.